Першим до нового кабінету психологічної допомоги заходить пан Олег. Він військовослужбовець. Розповідає, за контрактом пішов до армії ще у дві тисячі двадцятому. Не покинув свого підрозділу і коли почалася повномасштабна. Свій фронт надійно тримав, аж поки не отримав важке поранення, після якого втратив кінцівку. Тепер, каже, звикає до нового життя. Ділиться.
Я считаю, что не хватает армии в моей жизни. <laughs> Это недостаток того адреналина, который ты получаешь именно на войне, те эмоции, те, как бы, насколько быстро твой мозг там работает, что ты как бы все делаешь, уже при, приловчился, а тут все так тихо, спокойно.
Аби розібратися зі своїми почуттями, звернувся до фахівців.
В этом-то и вся суть, что я себя вроде чувствую нормально, но все-таки есть какие-то подозрения, и хотелось бы их узнать.
По ментальну допомогу прийшов до Центру психологічної підтримки «Razom з тобою». У команді нині шість фахівців. Вони допомагають впоратися зі страхом, тривожністю, хронічним стресом та панічними атаками. Нині, кажуть, найбільше зосередилися на підтримці військових.
Ми е, повертаємо їх в реальність, тому що ментальна частина залишається на війні. Людина приходить, а частина ще воює. Да? Ми допомагаємо адаптуватися до цього реального життя, прийняти цю реальність, яка вона є. І е, шукаємо ресурси, сенси, да, для чого жити, заради чого жити.
Таку допомогу у центрі надають понад півроку. З травня по вересень психологи центру провели більше тисячі психологічних консультацій та тренінгів, завдяки яким поліпшили якість життя багатьох людей. Найбільше, кажуть фахівці, зосередилися на допомозі у Дніпрі, бо ж саме прифронтове місто першим зустрічає тих, хто постраждав від війни.
Ціль нашого проєкту – надати допомогу людям, які постраждали від війни. Ми раді, що у нас широка аудиторія людей, тобто це волонтери, це місцеві жителі, це ветерани, це члени їх родин. На жаль, це люди, які втратили когось із близьких на війні. І в нас є можливість перекрити ресурс психологів для того, щоб вони могли надавати безкоштовні консультації.
Відкрити такий центр допомогли в обласній військовій адміністрації. Там додають, крім цього, у лікарнях області працюють тринадцять пунктів психологічної допомоги. Надалі ж їхню кількість будуть збільшувати, аби кожен міг отримати кваліфіковану консультацію.
Їх повинно бути якнай, ну, якнайбільше в області. Якщо ми будемо пронизувати саме з середини, з територіальних громад, да, в тих громадах, де, скажімо так, ця проблема буде найгостріша, тому що кожен знає один одного. В селі кожен знає один одного. Тому такі кабінети, такі можливості надання якісної психологічної підтримки повинні бути в кожній громаді.
Кабінет функціонує у центрі ветеранського розвитку. Фахівці запевняють, допомагати готові всім, хто цього потребує. Для цього радять звертатися до центру за номером, що зараз на екрані. Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.